Карніка австрійка, трошки сильніше йде в зиму. Так можна подивитися. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім улочок. Хороша класна карніка. Тут ще й маточка еф нуль, по-моєму. Зараз бджолу подивимося. Ось така бджолка, вся однакова, вся класна. Вся рівненька бджола класна. Гарний клуб іде в зиму. Ось така от карніка австрійка. Записуємо на маточки на наступний сезон. Поставте цьому відео лайк, напишіть ваш коментар. Матковивідна пасіка АМГ. Плідні, неплідні маточки записуємо на наступний сезон. Маточки еф нуль, зимувалі матки еф нуль в кінці травня, обмежена кількість. Напишіть, як у вас ідуть в зиму сім'ї. Оце це сильніші сім'ї я показую, а слабші на чотири-п'ять рамок, почти, ну, більшість е, косяк іде п'ять рамок в зиму. Слабше в цьому сезоні.